Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять. перше березня дві тисячі двадцятий рік. Мадридський Реал Зінедіна Зідана у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала каталонську Барселону Сетьєна два нуль. Мадрид перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири один чотири один стартова розстановка мадридського Реала. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, Серхіо Рамос, Рафаель Варан. Пара центральних захисників Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Казіміро. Центральний опорний півзахисник Іска, Тоні Крос. Центральні атакувальні півзахисники Вінісіус Жуніор, Федеріко Вальверде по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Барселона чотири чотири два. Стартова розстановка Барселони Сетьєн. Головний тренер команди Марк Андре тер Штеген в воротах, Семюель Умтіті, Жерар Піке, пара центральних захисників, Альба, Семедо по флангах, Бускетс, Артур Відаль, Де Йонг півзахисники, Ліонель Мессі, Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що вам, друзі, можу сказати, обидві команди непогано цей матч розпочали. У Барселони була перевага з володінням м'ячем, але перевага була абсолютно невеличка. В цілому футбол, футбол був доволі таки рівний. Але мадридський Реал цікавіше виглядала команда Зінедіна Зідана. В Реала такі небезпечні атаки, небезпечні атаки проходили, ніж у Барселони. У Барселони, напевно, нагода на тридцятій хвилині матчу виникає, коли Ліонель Мессі робить скидку, Грізман, удар! Антуана Грізмана! Якщо не помиляюся, то Антуан Грізман якраз то пробивав, але на місці був Тібо Куртуа. А, ось. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами, але найкращий шанс на тридцять четвертій хвилині матчу виникає у Барселони. Вихід один на один відбувається у Барселони. Небезпечний шанс, удар! Артур не реалізував вихід один на один. Якраз то Артур виходив один на один, але Тібо Куртуа відбиває його удар. Хороша пройшла атака у Барселони. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується нуль нуль. Непогані проходили атаки у мадридського Реала. Найкращий шанс таки був у Барселони. Це вихід якраз то Артура один на один. Лука Модрич, Лукас Васкес та О, Маріана вийде трішки пізніше у Мадрида, Брейтвейт та Іван Ракітіч вийдуть у каталонської Барселони. В цьому, друзі, я не можу сказати, що справді було прям дуже багато моментів. Ось цей момент гольовий там був у Артура, коли був чистий вихід один на один. Так, в принципі, таких то явних гольових шансів не було. Ну, все-таки Реал в другий тайм Реал був пострішим. Пригадується хороший момент. Іско, Іско б'є головою, шістдесят перший хвилина матчу. Іско, удар! Тер Штеген! Марк Андре Тер Штеген дістає удар Іска. Ще пригадується непоганий шанс на шістдесят третій хвилині. Виникає у Мадрида. Атакує Реал. Небезпечна атака. Подача Іска. Бензема. Карім Бензема! Не влучає Карім Бензема по воротах. Хороший шанс створює Мадрид. Дуже хороший шанс створює Мадрид. Але Барселона відповіла своїм непоганим шансом на сімдесятій хвилині матчу. До речі, у Барселони, да, був шанс на сімдесят дев'ятій хвилині матчу, в Реала там на шістдесят дев'ятій хвилині ще був непоганий шанс у Іско, коли пробивав там Іско! Але знову Марк Андре Тер Штеген врятував Барселону. Якраз то вихід один на один був у футболіста Барселони, у Брейтвейта якраз, то він пробиває, але не забиває. На місці оборона мадридського Реала. Рахунок нуль нуль. Мадридський Реал, сімдесят друга, сімдесят перша, перепрошую, хвилина матчу. Атакує мадридський Реал. Зінедіна Зідана проводить атаку Тоні Крос. Геніальна передача від Тоні Віні. Заходить на позицію Віні, Віні, удар в ближній кут. Гол! Гол! Вінісіус Жуніор пробиває в ближній кут Віні і переправляє м'яч в сітку воріт. один нуль мадридський Реал забиває в кінці кінців гол, але Барселона на цьому не здається і пригадується на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Ліонель Мессі, Лео, Лео, виходить один один, Лео Мессі, Марсело! Відпрацьовує на оборону просто ідеально Марсело. Да, хороші були нагоди у Барселони, але ось реалізувати їх не вдається. Барселона намагається забити гол, Барселона намагалася відігратися, але ось вона дев'яносто плюс третя хвилина матчу, три хвилини, командовий суддя, контратака проходить у мадридського Реала, небезпечна атака, Мар'яна, Мар'яна, вихід один один, під гострим кутом Мар'яна, Мар'яна, удар, гол!
Гол! Гол! Маріано! Маріано! Після передачі Дані Карвахаля подвоює перевагу Маріано! два нуль! Мадридський Реал! Мадридський Реал! Забиває гол. І в кінці кінців команда Зінедіна Зідана команду Сетьєна перемагає. Якщо, до речі, друзі, з вами дивитися підсумкову табли... не таблицю, да? Е, статистику, да? То Реал більше був по воротах. тринадцять, там дев'ять. п'ять чотири це у нас удари в площину, сорок чотири п'ятдесят шість володіння м'ячем, чотириста дев'яносто три передачі у Мадрида, вісімдесят вісім відсотків точність передачі Мадрида, шістсот сорок вісім у Барселони, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач у Барселони. тринадцять порушень правил у мадридського Реала, десять у Барселони по жовтих картках два два, по офсайдах три нуль і вісім два за кутовими. Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок того матчу, ну я в цілому, друзі, вважаю, що мадридський Реал перемагає по ділу. І справді команда Зінедіна Зідана, на мою думку, на цю перемогу команда награла. Ось. Проглянемо, друзі, матч іспанської Ла Ліги, сезон дев'ятнадцять двадцять, перше березня двадцятий рік, Реал Мадрид, Барселона, Сантьяго Бернабеу, два нуль. Мадрид перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, не головне знаєте, що, друзі, щасливими завжди не головне будьте. Я вам, друзі, тільки всього самого найкращого бажаю. Найголовне, друзі, в житті це щастя. Я вам його і бажаю бути щасливими, бережіть себе. Усім до нових зустрічей, мої любі друзі.